Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Промінь падає в долоні, другу посміхнись, очі у небес бездонні, за руки візьмись, шелестить над нами листя, весело стрибай, хвиля мружиться іскристо, тож і ти моргай. Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. А яке ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку? В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її Лисиця. Ось таку аплікацію лисички ми будемо з вами робити. Для роботи нам потрібні аркуш білого, помаранчевого, зеленого та блакитного кольору, клей олівець або клей П В А та пензлик, ножиці та фломастери. Пропоную провести пальчикову гімнастику. Лисичка. Лисичка-сестричка по лісу гуляла, грибочки збирала, пісеньку співала. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, ось яка я краля. Для тулуба нам потрібно вирізати круг помаранчевого кольору радіусом чотири сантиметри. Для голови і хвоста нам потрібно вирізати два круга помаранчевого кольору радіусом три сантиметри. Для вушок нам потрібно два круга помаранчевого кольору радіусом два сантиметри. Для лапок нам потрібно чотири круга помаранчевого кольору радіусом один сантиметр. Для хмаринок нам потрібно чотири круга блакитного або синього кольору радіусом півтора сантиметри. Для трави нам потрібно чотири круга зеленого або салатового кольору радіусом два сантиметри. Спочатку виготовимо тулуб нашої лисички. Беремо круг помаранчевого кольору радіусом чотири сантиметри та складаємо його навпіл. Прогладжуємо лінію згину. Відкладаємо в сторону.
Беремо два круга помаранчевого кольору радіусом три сантиметри. З одного круга ми будемо складати голову нашої лисички, а з другого хвіст. Беремо перший круг і складаємо його навпіл. Розгладжуємо лінію згину. Розкриваємо і загибаємо бокову сторону до серединки. Одну і другу, щоб у нас вийшов трикутничок. Це буде голова нашої лисички. Тепер беремо другий круг і складаємо його так само навпіл. Розгладжуємо лінію згину. Голова і хвіст нашої лисички готові. Беремо два круги помаранчевого кольору радіусом два сантиметри і складаємо їх навпіл. Це будуть вушки нашої лисички. Не забуваємо прогладжувати лінію згину. Розкриваємо наші кружечки і складаємо їх у вигляді трикутничка, як і голову нашої лисички. Одну, одну бокову сторону і другу. У нас вийшла форма трикутника. Вушка лисички готові. Тепер беремо чотири кружечки помаранчевого кольору радіусом один сантиметр і складаємо лапки. Загибаємо їх навпіл, прогладжуємо лінію згину. Лапки лисички готові. Беремо чотири кружечки синього або блакитного кольору радіусом півтори сантиметри та складаємо їх навпіл. Це будуть наші хмаринки. Розгладжуємо лінію згину. Наші хмаринки готові. Тепер беремо чотири круги зеленого або салатового кольору радіусом два сантиметри і складаємо їх також навпіл. Це буде наша травичка.
Деталі для нашої травички готові. Беремо клей олівець або клей П В А з пензликом та проклеюємо всі деталі, які ми склали навпіл. Розкриваємо тулуб і промазуємо по краю половинку нашого круга клеєм. Накриваємо другою половинкою та примакуємо серветочкою. Тепер промажемо хвіст нашої лисички. Накриваємо, примакуємо. Так само ми робимо з травичкою, хмаринками та лапками нашої лисички. Всі деталі, які ми складали навпіл, ми промазали. Тепер промажемо бокові сторони голови нашої лисички. Відкриваємо коло і промазуємо ось так одну бокову сторону та другу. Так само вушка нашої лисички, одну бокову сторону і другу. Закриваємо, промакуємо серветочкою. Викладаємо всі деталі на аркуш білого паперу, наклеюємо їх та промальовуємо очі і носик нашої лисички. Ось така лисичка вийшла в мене. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!